Літо традиційно асоціюється з відпочинком та оздоровленням, проте несе певні ризики для здоров'я людей. Останніми днями температура в багатьох регіонах України, зокрема і в Тростянецькій громаді, перетнула позначку тридцять градусів. Чим загрожує літня спека здоров'ю людини та як уберегти себе від теплового або сонячного удару, розповіла сімейна лікарка Тростянецького центру первинної медичної допомоги Анна Глушко.
Тепловий та сонячний удари – це трішки різні поняття. Тепловий удар – це більш широке поняття, а сонячний вже удар йде як різновид теплового удара. При тепловому ударі в нас йде перегрів всього організму, сонячний удар, перегрів йде тільки голови, зумовлений впливом ультрафіолетових сонячних променів на голову, не покриту капелюхом.
За словами лікарки, як тепловий, так і сонячний удар мають певні симптоми.
Це може бути запаморочення, нудота, головний біль, пришвидшене серцебиття, пришвидшене дихання. В тяжких випадках це може бути дезорієнтація, галюцинації, посмикування м'язів обличчя, тіла, може бути навіть втрата свідомості.
У разі перегріву необхідно надати першу допомогу. Це допоможе запобігти погіршенню стану здоров'я людини.
Перш за все, перемістити людину в прохолодне приміщення. Якщо є можливість, якщо людина може пити, дати випити прохолодної води. У разі появи тривожних симптомів необхідно звернутися за медичною допомогою.
Від спеки страждають усі, але чи не найважче високі температури переносять малюки, люди поважного віку та ті, хто має хронічні захворювання. Лікарі радять не нехтувати простими, але дієвими правилами, аби уберегти себе та близьких від наслідків спекотної погоди.
Не залишайте немовлят та тварин у автомобілях зачинених, адже температура може дуже різко вирости до пікових значень і це може призвести до поганих наслідків. Уникайте перебування на відкритому повітрі у пікові години, це, як правило, з десятої до шістнадцятої. В цей період намагайтесь залишатися в приміщеннях або в затінених місцях. Якщо ж є можливість, якщо є необхідність попрацювати на відкритому повітрі, то носіть захисний одяг, покривайте голову капелюхом, пийте достатньо води, уникайте споживання кави, алкоголю та солодких напоїв у спекотну пору. Дбайте про збереження прохолоди в приміщеннях, закривайте вікна, користуйтеся самими такими, якщо у вас навіть немає кондиціонера, це може бути вентилятор. Зачиняйте вікна, відкривайте їх тільки пізно ввечері або вночі, коли температура на повітрі нижча. Уникайте фізичних навантажень у спекотну пору. Якщо вам треба займатися спортом або працювати фізично, робіть це або рано вранці, або ввечері.
Також не слід забувати про головний убір та сонцезахисні креми з високим фільтром ес пе еф від ультрафіолетових променів. Адже прості на перший погляд поради можуть зберегти здоров'я, а іноді навіть врятувати життя.